Не встидайтеся правди, бо як отримаєш те, що у волі Божій? Як отримаєш це благословіння в повноті Христа? Та отримаєш тільки в повноті Христа. Давайте я так скажу, так правильніше. Тому я і до протестантів сьогодні звертаюсь і буду звертатися, я думаю, часто тепер. Ріки живої води потрібні. Одної вашої річечки мало. І проти вас стоїть армада, мільярди людей, які готові сіяти кукіль. І я бачу, як цей кукіль взагалі-то вже засівається. І молодь, молодь починає відпливати, відток іде. Люди не хочуть бути там, де немає сили Божої. Їм здається, що вони в світі отримують свободу. Їм не цікаво бути з Богом. Чому? Вони не бачать Божої дії, вони лише бачать тацю, вони лише бачать, що треба молитися годинами, просити, стукати. Вони це бачать і бачать, що ці всі молитви нічого не варті, тому що вони нічого так і не отримали. Ці ріки живої води, які течуть з кожного з нас. Я зараз говорю тут, тому що я, я проповідую, я благовіщу, я говорю з себе. Якщо ці ріки живої води течуть, що вони будуть робити? Вони будуть докоряти тим, хто пхає свою ложку дьогтю в Євангелію. Ріки живої води вони будуть пекти. Тому що Дух Святий є вогонь, вогонь іспопиляючий, тому що Бог наш є вогонь іспопиляючий. І коли Дух Святий, ці ріки живої, здається, ріки живої води і печуть, печуть, тому що вони гарячі, ми горимо, ми в Дусі Святому. Він вогонь, і він в той же час ріки живої води, тому що коли люди приймають те, що дав Бог через Ісуса Христа, це благословіння, Дух Святий вимиває і опалює все, всяку нечисть, все згорає. Ото все, що кукіль, воно просто викидається з твого серця, без твоїх зусиль, тому що ти просто почув правду.